Учора у фіналі Кубка пам'яті Олега Бабаєва відбулася запекла боротьба між двома командами «Геологія» та «Антон Ягуар». Матч відбувався на стадіоні «Кремінь Арена». Подивитися на бій між командами прийшли шанувальники футболу та звичайні кременчужани, аби ввечері гарно провести свій час. У першому таймі рахунок 1-1. Напруга зростала щоразу, коли гравці команд вели м'яч та наближалися до воріт суперника. В середині другого тайму команда «Антон Ягуар» забила гарний гол та не дала шансу команді «Геологія» зрівняти рахунок.
Финал был такой интересный. Были уверены, ну, в такой зарубе, можно сказать. Как геология могла выиграть, так и мы. Ну, нам повезло больше. Спасибо болельщикам, что пришли на трибуны, поддерживали как нас и как и геологию, поэтому очень понравилось все.
Заслужену перемогу здобула команда «Антон Ягуар». Тренер команди Денис Сухорук впевнений, що гравців до перемоги мотивує багаторічна дружба. Команда та тренер вірили в гарний результат.
По моему голосу слышно сорванному, что мы всю игру, в принципе, ждали этого момента, надеялись на него. Крутая игра, интересная, эмоциональная. Моментов было много, голы красивые. С одной стороны, конечно, не время веселиться, скажем так, но с другой стороны, людям нужны эмоции, людям нужны эмоции не только негативные, но и позитивные. И такие турниры, такие матчи как раз-таки добавляют нам какой-то веры в то, что мы можем нормальной жизнью жить.
Запеклий фінальний бій закінчився нагородженням, грамотами, медалями та найбажанішим кубком. Артем Ребров, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.